Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Запрошую вас до спілкування. Подивіться, який кошик вам передала господиня осінь. В ньому ми бачимо і капусту, солодкі перці, помідори, огірки, баклажан, часник, гарбуз, кріп, кабачки, цибуля, бурячок, морква, редиска. А як це назвати одним словом? Так, це овочі. Різнокольорові, свіжі, соковиті, смачні й корисні. Я хочу вам запропонувати скласти розповідь про свій улюблений овоч, а допоможе в цьому малюнок схема. Давайте роздивимось його. Спочатку ми називаємо овоч, затверджуємо, що це овоч, указуємо, де росте, на городі. Зазначаємо, який овоч за розміром, а він може бути великий, середній або маленький, який овоч за формою, круглий, овальний, схожий на трикутник. Якого кольору? А потім уточнюємо, як саме росте цей овоч на городі. На землі на кущику або в землі. Який цей овоч на дотик? М'який або твердий? Який на смак? А завершить нашу розповідь відповідь на запитання, як овоч споживають. А зараз я вам пропоную зі мною скласти невеличку розповідь про мій улюблений овоч помідор. Помідор – це овоч. Росте на городі. Він середній, червоний, круглий, росте на землі, на кущику. Помідор м'який, гладкий, кисло-солодкий. З помідора готують салат, томатний сік, томатну пасту для борщу, квасять, закатують. От яку розповідь я склала, спираючись на малюнок схему. Пропоную вам спробувати скласти розповідь про ваш улюблений овоч. І гадаю, що у вас дуже гарно вийшло. Дякую за співпрацю. До нових зустрічей!